Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 8 серпня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, яка полягає у заходи щодо відновлення і підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річка Щирка, а також для боротьби з шкідливою дією вод на території сіл Поршна, Підсадки Львівського району Львівської області. Капітальний ремонт. Суб'єкт господарювання виступає на СОЛОНКІВСЬКА сільська рада Львівського району Львівської області. Наголошую, що у період воєнного стану в Україні громадські слухання нас проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що наші громадські слухання будуть записані та опубліковано у Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Станом на 11 годину 12 хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слухань троє учасників. З них один учасник – представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу представитись інших учасників, хто у нас є.
Мене звати Бойко Тарас Володимирович, я є представником компанії розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре.
Доброго дня.
Доброго.
Я Олег Копач, начальник відділу капітального будівництва, ЖКГ, транспорту та благоустрою Солонківської сільської ради.
Дякую. Отже, на слуханнях присутній представник суб'єкту господарювання і представник організатора громадських слухань Департаменту екології та природних ресурсів. Коротко розповім, як розпочиналась процедура. Якщо до нас хтось ще доєднається з громадськості, то продовжимо наші громадські слухання в повному режимі. Якщо ні, то завершимо наші громадські слухання. Отже, коротко про як розпочиналась процедура з оцінки впливу на довкілля щодо планової діяльності. Розпочалася вона 17 квітня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Реєстраційний номер 12545. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність від громадськості надійшли зауваження та пропозиції до планової діяльності, обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню До звіту з оцінки впливу на довкілля надійшли зауваження від громадської організації «Українська природоохоронна група» листом від 22.04.2025 року номер 486/2025. Повідомлення про планову діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить загружена фотофіксація в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Після цього розпочався другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 25 липня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. У оголошенні було зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 8 серпня 2025 року в 11 годині та надано посилання приєднання до громадських слухань. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено так само в публічних місцях на територіях, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить загружена фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Так само в оголошенні було сказано, що зі звітом ОВД можна ознайомитись в Солонківській сільській раді за адресою село Солонка, вулиця Центральна, 3, в Департаменті екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації і в онлайн режимі на національній платформі «Екосистема» у єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Коротко я розказав, як розпочиналась процедура. Отже, станом на 11 годину 15 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено в єдиний державний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Але наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадське обговорення звіту з планової діяльності триває 25 робочих днів, тобто громадськість зможе подати свої зауваження та пропозиції по 29 серпня 2025 року щодо планової діяльності з Солонківської територіальної громади і заходів щодо відновлення і підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річки Щирка, а також для боротьби з шкідливою дією вод на території сіл Поршна, Підсадки Львівського району Львівської області, капітальний ремонт. Враховуючи вище сказане, громадські слухання в нас вважаються такими, що відбулися, оскільки присутній у нас є організатор громадських слухань, представник Департаменту екології та природних ресурсів та представник суб'єкта господарювання Солонківської сільської ради Львівського району Львівської області. Всім дякую за увагу, гарного спокійного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.